Друзі, всім привіт! Чуть культиватор мене нафіганув. Найшов я все-таки пару полей, де можна побризкати ґрунтячком. Сієм на 5 см, зерно є. В общем, працюємо. Друзі, всіх вітаю, всім привіт! Ну що, розкажу вам зараз про демо наші поля по сої, які ми тут вже операції робимо. Пам'ятаєте, я говорив, у нас проект з Юрієм Дроб'язко. Зараз вже весна, роботи розпочаті по цим демо-полям. Зараз ми поїдемо на кукурузу, ми сіять вже почали, ну і паралельно вже культивуємо саму сою. У нас тут на цьому полі буде, я як говорив, соя по нулю, соя по класиці, но не на поливі, і соя на... Чуть культиватор мене нафіганув. І соя на самому поливі. Тобто три поля на поливі, по класиці не на поливі і по нулю. Що ми тут робимо зараз? Тут було рихлення з осені, бороновочка. І зараз культивація. Сорнячок вже пішов, але задача тут, хлопці говорять, не вирізати сорняк, а більш-менш зробити там на 3 см предплужну таке сім'яне ложе і підровнять саме поле, щоб ідеально потім можна було зібрати. Якщо сорнячок десь якийсь ми не вирізали, то ми його уберемо там через пару днів гербіцидом. До посіва ми будемо працювати гербіцидом, потім після посіва. Тобто примерно десь за днів 10-15 ми зараз культивуємо. Ось тут була бороновка, вже пішов сорнячок такий. А ось культивація після каточків. Все так от. Тут 40 гектарів. Тобто, зараз в цьому відео я показую перше поле, це по демо-полю соя. Камушек. Це камінь, блін, особливо на сої, треба пособирати і тут людей поставити. Тобто по класиці, де було рихлення, бороновка, зараз культивіруємо. Типа за 10 днів до посіва. 10-2 неділі. Потім гербіцид і потім сам посів через недільки дві. Як погода дасть, як состояние почви, бо дожді передають.
І так далі. Паралельно у нас іде вже третій день посів кукурузи на нашому підприємстві. Ось, так що і тут зараз демо поле почали сіяти. Тобто ось так от по самій сої. І плюс ще, понятно, що ми культивацію не загонимо на ноль, там ми нічого не робимо, там тільки завтра бризнемо гербіцидом. А сьогодні культивіруємо. І ще 3 дні назад на самому поліві ми теж, там у нас була люцерка 3 роки назад, навіть 4, потім соя все время. І люцерка до сих пор пре. Там було рихлення, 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 оранки ніякої не було. І до сих пір там поодинока, поодинока є люцерочка. Но вона різко пішла, ми її закультивірували. І там уже, то есть, ця робота зроблена, щоб не показувати вам, скажете, а покажи те поле. На тому полі практично те саме все, тільки там кругова поливалка і люцерка. Ми її всю культиватором убрали, там чуть глибше працювали. Може, після дождів, зараз на 10 днів дожді передають, може, там борони потягаємо, або просто сорнячок піде і уберемо ті всі сорняки гербіцидом. А зараз їдемо на кукурузу, де у нас дуже цікаві демоділянки. Про самі демоділянки потім, мабуть, пізніше розкажу, коли ми вже висіємо. Тобто там різні гібриди, три різних варіанти і так далі. Саму карту потім і підгружу, покажу, розкажу. Хлопці привезли їхню сівалку, тобто за посів повністю відповідають хлопці, не ми сіємо, тобто повністю їхня технологія, їхня сівалка. Ми тільки підготовили почву, бризнули гербіцид, а сіють вони. Далі бризкати будемо повністю ми по нашій технології. Ой, по нашій технології, нашим оприскувачем, по їх технології. Ну, далі розкажу. Далі все по порядку, по сезону будемо показувати. От сої тут це поле дуже рядом. Це ось наші нолі тут справа. А це ось ми починаємо сіяти. Хлопці вже там гектарів 5 засіяли. Ось їх трактор, кейс 225, восьмирядкова сівалочка і сам посів. Сам посів. До цього, як бачите, ви помните, в випусках ми вже бризнули, падалиця якась була, сорнячок, він вже повністю засох, це 10 днів назад. Ну і пішов новий сорнячок. Ось плюши осота чуть-чуть є. Но ми 2 дня післязавтра фіганем на другий день тут гербіцид зразу після посіва.
Ось такий фон поля. Все гарненько, все хорошо. Лопатку забув. Ну, зараз глянемо, знайдемо саме зерно. Ось кукуруза. Кукуруза. Лежить у влажному. Все хорошо, все чітко. Сіємо на 5 сантиметрів, зерно є. Так що все порядок, сіємо далі. Пройшли дожді, сьогодні 23 квітня. 3 дня нас заливало з суботи. Так що не видержав, рішив проїхатися по полях. Буквально вчора ж цілий день ішов дощ, 3 дня нас поливало, десь від 30 до 40 мм, в зависимості від регіону, десь дощик випав. Зараз 4 години вечора. Сьогодні сонечко, 16 градусів за бортом. Рішив я виїхати подивитися ситуація, яка на полях, який дощ пройшов, де який. Того, що ми трошечки по ґрунтовим відстаємо, пам'ятаєте, що наша технологія заключається в чому? По посіву кукурузи і соняшнику ми сіємо. Якщо поле не сильно забур'янене, то ми сіємо в сорняки. І на третій день накриваємо ґрунтяком вмісті з гліфосатом. І гліфосат додаємо в зависимості по нормі, які у нас вже на даний момент сорняки. В цьому році ми на останні поля, які плануємо засівати по кукурудзі, це 30%, ми заїхали, там спрацювали за 10 днів, за 2 неділі до посіва чисто цим гліфосатом, щоб вони були чистіші на момент тоді, коли ми приїдемо туди сіяти. Ну і так як з цими тривогами разними, це повний треш, особливо тут у нас в долінці. 5-6 ночей ми бризкали трьома оприскувачами, чотирма, двома, по 150, по 200 гектарів. Тобто ми не закривали той об'єм, навіть який сіяли, того що в 10 часов годин вже тривога, там ще якісь оці поставили глушилочки, і просто ти стоїш як вкопаний. Я думаю, вже насчет пенників, щоб ставити і працювати, якщо тривога, щоб працювати по пенникам. Так от, ми не вспівали закривати наші об'єми по Тому, що ми засіваємо. Потім додали 4 оприскувателя. В принципі, трошечки догнали. Вдень працювали гліфосатами, щоб чисто, навіть якщо ґрунтяк пропустимо, гліфосатом накрить, потім по всходах просто цим страховим спрацювати. Були такі варіанти ще. В общем, все максимально робили, щоб воно якось було нормально. Ну і до суботи, так як передавали дожді, ми старались там з п'ятниці на суботу була ніч X, щоб максимально спрацювати і догнати наш посів. В принципі, на даний момент ми там десь 700 гектарів відстаємо, то спасли холода. Зараз я дивлюсь, що те критичне поле, яке у нас на зараз є, тобто перві посіви у нас ми, допустим, сіяли 10 квітня, а 16 вже були всходи. За 6-7 днів сходи появлялися, так як сильне тепло пішло. Зараз трошечки похолодало, і це нас спасло, і кукурузка трошки притормозилась, не так швидко вилазить. Ось, допустим, ми посіяли кукурузу 17 числа. 17-го це саме останнє поле, яке ми повинні бризкати. Я тільки що по ньому ходив, грязь ще, камеру з собою не взяв. Но там ще буквально ключичка, сантиметр, два є, тобто це ще дня 3 у нас є. Сьогодні 23, пройшло 6 днів, тобто на 10, на 11 день вона буде вилазити. Но сьогодні у нас должно підтряхнути, а на завтра опять передають дощ. Ось сьогодні вівторок, на завтра опять дощ нормальний, це ми зайдемо аж в четвер, от якраз четвер, п'ятниця, там будемо вже дивитися вирішально, чи вилізе там кукуруза, чи не вилізе, тому що ризиковано. Ну, в принципі, воно у нас, це останнє поле, воно у нас задісковано. Пам'ятаєте, я говорив, є такі поля, де ми з весни обробляли, і, в принципі, половину ми дисконули, а половину ми посіяли по нулю. То там, де по нулю, ми сработали гліфосатом, а там, де задісковані, гліфосатом не працювали, просто зробимо ґрунтяком. То якраз це поле останнє, саме критичне, воно задісковано. В принципі, технологія як культивація чи ще щось, ну, обробіток перед посівом. Там сорняка немає, хотілося б накрити ґрунтяком. Ну, якщо ґрунтяком не накриємо, то це кукуруза після соняшника. В будь-якому випадку ґрунтяк не держить соняшник, соняшник війде, і там один-два листочка прийдеться працювати страховим. То, в принципі, і нічого страшного я не бачу, но хотілося б накрити, щоб поле було чистіше. Так, отака от ситуація. Я їду 10-12 км в час, не спіша, ще навіть не протряхла Грунтовочка. Хлопцям всім, ті, хто на машинах, на оприскувачах, вони на сьогодні готові виїжджати. Ще 4 часа. Ну, в цьому регіоні, там, де оце одне у нас критичне поле, ми його пропускаємо однозначно. Ну і тут був більший дощ. Тут був більший дощ. Ось тут це поле ми накривали гліфосатом, то воно у нас жовтіє, видно. Тут осота було багато, воно то, в принципі, краюшок жовтіє. Це поле у нас було оброблене дисками. Ось так. То, в принципі, воно чистеньке. Ось такі справи. Так, тут у нас це поле задісковане, ґрунтовий внесений. А це ось поля у нас будуть тут соняшник. Тут буде соняшник по нулю, край оброблений. Сорняка ще небагато, бо робили дві бороновки. Хороша штука робить дві бороновки. Ниточку повитягував, не так і краї заростають, а гони, в принципі, чистенькі. Потихеньку їду, свіжо, класно, воздух приятний, можна відкрити вікна і подихати свіжим воздухом. Пилюка не йде, оце обожаю просто їздити по полях, коли свіжо, можна дихати, після дождя все зеленіє, можна відкрити вікна, свободно дивитися на поля, пиль в салон не йде. Та ти що, немає цього, жари, клас, кайф. В принципі, критичного нічого немає. І по сорнячкам дивлюсь, що теж вони призупинились, бо думав, зараз за ці 3-4 дня, обично коли тепло пішло, 3 дня на полі не був, під'їхав, дивишся, вже геть друге поле. Зараз, в принципі, з суботи, вівторок, за 3 дня практично нічого і не змінилось, того що сильно похолодало.
То, в принципі, нормально. Норм, норм. Їдемо далі. Зараз подивимося, що у нас на другому відділку робиться. Зараз, може, не знаю, чи доїду, чи не доїду. Всходи кукурузки вам показати. А ось і всходи кукурузки. Вже рядочки нарізаються. Ось і кукурузка вже у нас. Є кукурузка. Тут, кстати, на цьому полі в самий останній момент зранку вспіли накрити в 5 утра ґрунтовий з гліфосатом. І на вечір уже після обід вилізла іголочка кукурузи. Буквально за півдня до всходів вспіли накрити це поле. Того й воно таке ще зелененьке. І кукуруза вже взійшла. Найшов я все-таки пару полей, де можна побризкати ґрунтячком. Дощик пройшов полосами. Не везде одинаковий. Є там 200 гектарів, які зараз ми заїхали і, в принципі, вже працюємо. Ось один пішов 49-40, і тут вже працює другий 40-45. Попробував 48-30 поставити. На 48-30 у нас на вузьких колесах, а там сілосна кукуруза у нас. Колії такі наробить, що потім на машинах будемо пригати. Буде дуже погано працювати. І водіям, і сілосним комбайнам, то так, в общем, щось знайшов, якийсь маленький об'єм. В общем, працюємо.